Дійсно, Трамп виявився, знаєте, на чужим серед, серед своїх. Він виявився на чужому святі, на джі сім, тому що порядок денний джі сім відповідав би президентству Джо Байдена, а не Дональда Трампа. От ліберальний, такий неоліберальний, глобалістичний порядок денний, цього Трамп не хоче, і тому він, крім того, це була Канада, з якою і так натягнуті стосунки, а саме прем'єр-міністр Канади, новий прем'єр-міністр Карні, хотів виглядати батьком цього, цього свята, е, господарем. Трамп відчував себе не в своїй тарілці. Не в своїй тарілці. Я думаю, що його поспішний, передчасний від'їзд з джі сім, він не пов'язаний з українським президентом. Е, я думаю, що це демонстрація відношення Трампа до цих глобальних ліберальних еліт, які до цього, до цього часу намагаються жити як при Байдені, а не при Трампі. Намагаються себе вести як при Байдені. Звичайно, зустріч з українським президентом.
Руслан Олегович, як вам здається, чи взагалі формував порядок денний Дональд Трамп, чи його взагалі підвинули, як то кажуть у народі?
Таке враження, що у США взагалі не запитували про порядок денний. І ще на що хочу я звернути увагу, що там було підписано, ну не було комуніке взагалі ніякого по Україні, але було шість інших комуніке, включає Ізраїль, боротьбу з лісовими пожежами, ну і ще кілька дуже важливих таких питань. Але по Україні навіть всередині джі сім не змогли домовитися. І коли кажуть, що це причина Трамп, я кажу, ні, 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 давайте почекаємо. Трамп поїхав. Можна ж було джі шість підписати, шістьма країнами підписати якусь спільну заяву. Чому її немає, цієї спільної заяви? Подумайте про це, швидше за все свідчить про те, що навіть всередині джі шість є питання, ну, як мінімум тактичного характеру, як себе вести в руслі російсько-української війни. Ну, ніхто не наважився, можливо, Трампу висловити свою позицію в очі. Всі намагаються просто зараз пережити Трамп, як пережити ураган. Ну, це мається на увазі про ліберальні еліти. Причому о, це відбирає час. Це відбирає час у західного світу, поки опоненти західного світу продовжують діяти. Захід, от, мається на увазі джі сім, Європейський Союз і НАТО, часто знаходяться в прострації, прокрастинації і прострації, неспроможні вжити дійсно якихось суттєвих, рішучих сьогодні заходів. Зустріч з українським президентом, чи з лідером Індії, чи з лідером Мексики для Трампа, мабуть, теж була б не самим, не самим приємними, не самим, можливо, бажаними. З кожною країною є якісь питання, є якісь сьогодні проблеми. Але це не було його явно головним мотивом, чому він раніше поїхав з джі сім. Крім того, йому треба було цією поїздкою раніше з джі сім продемонструвати е, те, що він щось збирається зробити з Іраном погане. Треба було підняти градус тиску, градус шантажу. Те, що Трамп зірвався з джі сім, полетів в Вашингтон, в світі медіа як трактували? Як те, що готується удар по Ірану, ось-ось, двадцять чотири години, ось-ось все почнеться. Це ще був такий тиск, така гра, дуже характерна для бізнесу, до речі, гра в шантаж стосовно спостерігаючих країн.